Доброго ранку, діти! Сьогодні з нами Наталка та Дмитрик. Дивіться, вони вирушили до магазину. Цікаво, хто з них швидше добереться до магазину? А чому ви так вирішили? А якщо Дмитрик буде рухатися швидко, то, можливо, вони одночасно доберуться. Вправа швидко, повільно. Хто з них рухається швидко, а хто повільно? Цуценя. Він рухається швидко. Гусениця повільно. Олень швидко. Равлик повільно. Лев швидко. Черепаха повільно. Змія теж повільно. А заєць швидко. Вправа у магазині. Наталці дуже сподобалися хустинки. А якої форми вони бувають? Зафарбуйте стільки трикутників, скільки хустинок у магазині. Скільки трикутників ви зафарбували? Один, два, три, чотири. Чудово! Молодці! А Дмитрикові сподобалися м'ячі, але їх було на один більше. Скільки було м'ячів у магазині? Один, два, три, чотири, п'ять.
А яку фігуру за формою нагадує м'яч? Так, кулю. Зафарбуйте стільки кругів, скільки м'ячів було в магазині. Зараз ми з вами дізнаємося, яких фігур більше. Порахуйте, будь ласка. А яких менше? І наскільки? Що треба зробити, щоб предметів стало порівну? Можна прибрати один круг, а можна додати один трикутник. Молодці діти! Наталка та Дмитрик пропонують пограти в гру з вогниками. Необхідно швидко порахувати, скільки вогників загориться на гірлянді, і показати відповідну цифру. Ну що, починаємо? Ви були уважні, молодці, вмієте рахувати. Гра «Назви предмет». Назвіть зображені предмети одним словом. Так, меблі. Назвіть, які меблі є у вас в кімнаті. А де у вас стоїть стіл? Для чого потрібна шафа? Що можна поставити на полицю?
Скільки їх усього? Один, два, три, чотири. Так, чотири. А якою по порядку стоїть полиця? Так, третя. А що стоїть за полицею? Стіл. Якою по порядку стоїть шафа? Друга. Назвіть перший предмет. Стілець. Як ви гадаєте, чи може він бути зайвим? Ні, я згодна. Молодці діти! До нової зустрічі!